Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо разом пригадувати все, що ми знаємо про слова, протилежні за значенням. Але спочатку дихальна вправа. Здуємо всі кульки з екрану. Робимо вдих носиком, а видих ротиком. Вдих, видих. Ще разочок. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Кошеня навкруг дивана. Ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Давай згадувати. Слова, протилежні за значенням, це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. Тобто слова навпаки. Такі слова ми називаємо антоніми, тобто слова, протилежні за значенням. Прочитай слова, які нам зараз покаже вказівничок. Холодний, тупий, нова, біла, легке, чорна, важке, гарячий, гострий, стара. З'єднаємо однакові геометричні фігури. Утворимо та прочитаємо пари слів, що мають протилежне значення. Зосередься, будь ласка. Холодний, гарячий. Тупий, гострий. Нова, стара. Біла, чорна. Легке, важке. Щоб добре все запам'ятати, ми обов'язково попрацюємо в зошиті. А перед цим зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
І ось тепер в зошиті від останньої письмової роботи пропустимо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число 17 січня. Нагадую, коли ти пишеш, то ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Нас вже чекає завдання. Прочитай слово, яке змінить колір. Біла, чорне, легке, важке, гарячий, холодний. Ці слова допоможуть нам відновити речення. Розглянемо зображення. Що це? Крейда та вугілля. Прочитаємо речення, а на місце пропусків ставимо потрібні слова. Крейда яка? Біла. А вугілля яке? Чорне, абсолютно правильно. Прочитай самостійно речення, яке утворилося. Крейда біла, а вугілля чорне. Слова біла та чорне мають протилежне значення. Тож давай запишемо це речення в зошит з нового рядочку, з великої літери. Ми запишемо: крейда біла, а вугілля чорне.
Саме слова біла та чорне – це слова з протилежним значенням. Тому, коли ми допишемо речення, ми обов'язково підкреслимо ці слова. Став відео на паузу, виконай завдання, а потім повертайся до перегляду. Нас чекає наступне речення. Що зображено? Пір'ячко та залізо. Правильно. Давай вставимо потрібні слова на місце пропуску. Пір'я яке? Легке, важке, гаряче чи холодне? Так, пір'я легке. А залізо? А залізо навпаки важке. Молодчинка. Прочитай самостійно речення, яке ми утворили. Пір'я легке, а залізо важке. Це речення ми також запишемо в зошит. Пір'я легке, а залізо важке. Які слова будуть тут словами з протилежним значенням? Легке та важке. Абсолютно правильно. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит та підкресли слова з протилежним значенням. А потім повертайся до перегляду. І ще одне речення. Що зображено? Бульйон та компот. Давай вставимо слова на місце пропусків. Бульйон який? Гарячий. Абсолютно правильно. А компот який? Холодний. Прочитай самостійно речення. Бульйон гарячий, а компот холодний. Давай це речення ми також запишемо в зошит. З нового рядочку з великої літери. Бульйон гарячий, а компот холодний. Запиши це речення в зошит, постав відео на паузу для цього і спробуй самостійно підкреслити слова, протилежні за значенням. А потім повертайся до перегляду, і ми разом перевіримо.
Що ж, давай перевіримо, чи правильно ти підкреслив чи підкреслила слова з протилежним значенням. Це слова гарячий та холодний. Впевнена, у тебе все правильно підкреслено. А зараз можна відкласти ручку і трошки пограємо. Роздивись уважно малюнки і продовжи моє речення, підібравши слово протилежне за значенням. Сукня чорна, а сорочка? А сорочка біла. Молодчинка. А тепер увага! Черевики нові, а чоботи? А чоботи старі. Правильно. Слова протилежні за значенням. Нові, старі. Молоток тупий, а ніж? Давай перевіримо. Молоток тупий, а ніж гострий. Перевіримо, як ти знаєш вагу. Їжачок легкий, а слон? А слон важкий. Абсолютно правильно. Який ж ти молодець або яка ж ти молодчинка. Дивись, як радіє сніговичок. Як ти думаєш, що він скаже? Це була погана чи гарна робота? Звичайно, це була гарна робота. Ви всі добре попрацювали. Я вам дякую і до нових зустрічей. Гарного дня!